Краєвиди Німеччина, виноградники. Там побували блогери та інфлюенсери. За три дні вони дізналися, як працюють технології, і побачили, як природні умови долини Мозеля впливають на смак місцевих вин.
Ми побували на найцікавіших та старовинних виноробнях, і про кожне вино ми слухали окрему історію його створення. Це справжня філософія, дуже велика і кропітка робота, коли спочатку з землі зрощується виноград, про який дуже дбайливо піклується, і потім, потім все це починає проростати і складається нова винна історія.
Особливо серед виноградників виділяється доктор Таніш, де й народжується той самий культовий напій, який є символом Мозеля. Виноградник з одноіменним сортом винограду знаходиться у володінні сім'ї Таніш. Його площа мізерно мала, а право на виробництво вина з позначкою «доктор» – рідкісна привілегія. Більшість вин там і досі зберігаються у традиційному льоху, якому вже понад триста п'ятдесят років. Льох, що вирубаний у скелі під виноградником, і створює ідеальні умови для дозрівання та зберігання вина. Постійна вологість та температура вісім-дев'ять градусів. Долина Мозель – це серце німецького виробництва. Тектонічні сланцеві схили, річковий мікроклімат та родючі теруари створюють ідеальні умови для вирощування винограду рислінг. Саме ці фактори дають вину унікальний смак з мінеральною кислотністю та багатим ароматом. А найбільша сімейна виноробня в Німеччині щодня виробляє понад мільйон пляшок вина. Інфлюенсерка Аліса Дікалова ділиться, мріяла там побувати.
Масштаби просто неймовірні, величезна територія, дуже багато вина, стільки вина я ніколи ще в своєму житті не бачила, дуже багато цікавих фактурних пляшок. І дійсно відчуваєш, що це ніби як, знаєте, окреме королівство, де відбувається винна магія.
Кожен етап від збору винограду до розливу проходить ретельний контроль, а виноробня працює за високими екологічними стандартами. Використання сонячної енергії та дощової води робить процес виробництва більш сталим і екологічним. Ділиться після екскурсії і дизайнерка Юлія Мілевська.
Найкращі просто враження. І щось вирізнити одне дуже складно. Там є такі екземпляри, які просто вже музейні експонати можна назвати.
Як виробничий партнер українського бренду вин, компанія привносить у бренд неперевершений досвід та масштаб, гарантуючи, що кожен вінтаж відображає чистоту, вишуканість та теруар Мозеля. Завдяки цій співпраці бренд зміцнює свій статус еталону вин, а синя пляшка додає вишуканості.